Я в шапці, бо 3 дні не мив голову в горах. Ми продовжуємо мандрувати кордоном України і Румунії. У нас зараз тут Україна, тут же Румунія. І знайшли чудове місце, щоб розповісти трохи про спорядження, бо тема цікава всім, з чим ми користуємось, що ми з собою носимо, і плюс багатьом, хто йде в гори, ті, хто вважають, що для цього треба нести здоровий з собою рюкзак, ми якраз доведемо протилежне. І що я хочу, по-перше, сказати. Ті, хто читають блог, думають, що ми завжди ходимо ультралайт, то є не так. Цей наш похід більше в стилі комфорт, бо ми собі майже ні в чому не відмовляли. І те спорядження, що ви бачите зараз, його ще можна полегшувати і полегшувати, виходити на меншу вагу. Але я вважаю, що все, що лежить зараз тут, воно матиме до 8 кг включно з їжею. І я не знаю ваги кожного елементу, проте, як будемо про нього говорити, знизу буде писатися вага, я її вдома поважу, і потім буде окремо список щось, що важить все разом. І завжди почнемо з великої трійки, бо вона на себе бере максимум ваги. Рюкзачок Osprey Exos, він має 46 літрів об'єму, при цьому важить кілограм 10 грамів, якщо не помиляюсь. До нього накидка від дощу теж щось близько, це не є ультралайтова, вона близько 90 грамів важить, щоб закрити цей рюкзак повністю. Далі намет, на якому зараз сидить красивий вусач, жучок. Це є намет GoLite Imogen Ultralight 2, він важить кіло 250 разом з футпринтом. Тут я хочу сказати, не бійтесь наметів з тонкими тканинами 10 ден'є. Вони витримують в межах Карпат, в межах нескладних походів все, що на них покладено. Далі суперзручний, суперкомпактний килимок Exped надувний. Він важить близько 350 грамів. І до нього є надувачка, яка дозволяє надути його буквально менше, ніж за одну хвилину. Ті, хто мають надувний килимок без надувачки, вони зацінять це. Спальник, увага, це спальник на 2 градуси тепла. Тобто плюс 2 розрахований. Sea to Summit Micro двієчка. Трекінгові палиці. Ну, обов'язково раджу кожному в будь-який похід, бо від них багато переваг, а така от пара карбонових важить близько 250 грамів. Це є Black Diamond Distance Carbon Z.
Далі кухня. Воду завжди носимо в пляшках Platypus, бо вони дуже зручні. Якщо їх не треба, можна згорнути, покласти в будь-яку кишеню. Якщо потрібно, вона в будь-який момент готова до вживання. Цій пляшці насправді вже 3 роки, бо багато хто думає, що це одноразові. Ні, вона 3 роки вже живе активного використання і не думає ще помирати. Далі, звісно, маємо ложку. Довга, бо нею зручно мішати в пакетах субліматів або їдло того самого, не пачкаються руки. Балон з газом 230 грамів, нам на двох, на похід 4 з гаком дні, 4,5 його вистачить абсолютно легко. І, звісно, інтегрована система – це є найзручніший спосіб приготування окропу в поході. Це є титановий Jetboil Sol. Всередині у нас тут лежить два горнятко Wildo Fold Cup, теж дуже зручні і компактні. Є ножичок Victorinox, я не пам'ятаю назву, але він має тут ножички, а в походах це часом дуже-дуже зручно. Якщо особливо там десь чи ніготь ламається, чи треба десь шкіру шматок відрізати, якщо порізався. Сам власне пальник, підставка для нього і про всяк випадок запальничка. Він має п'єзопідпал, але ми в цьому поході вже одного разу розводили вогонь в туристичному притулку, то користувалися запальничкою. Далі косметичка і аптечка. Теж багато хто носить з собою дуже-дуже всього безліч. І я насправді буду сміятися, але я таки обрізаю свою щітку, економлю вагу. Це зубна паста. Це вже ми другий похід нею користуємось, її просто перезаправляти, таку видають в літаках. Візьміть собі, перезаправляйте, користуйтесь вічно. Тут є бальзам для губ на випадок вітру. Крем від сонця, бо в такий день сонячний, як сьогодні, без нього було б дуже проблематично. Ну, я маю з собою ще дезодорант, якщо помитись, шампунь. Тут в нас ще крем просто зволожуючий, знову ж таки, якщо пересихає шкіра десь. Долобене, це вже до аптечки, еластичний бинт і туалетний папір, і обов'язково дзеркало. Бо якщо щось трапиться, приміром, залетить в око, а ви боїтесь, щоб вам хтось залазив в очі, то дзеркало має бути, щоб ви собі швидко допомогли. В цьому відділенні лежить аптечка, окремо список кинув посилання до відео, щоб тут все не розбирати, бо він є на ПроПоходи. Йдемо, не затримуючись далі. Документи, гроші і решта. Зручна дуже сумочка, це Німо, мені подарували її десь, але такі продаються і інших брендів. Одягається на шию, в прямому доступі маєте всі квитки, картку і готівку. Тут я маю ще посвідчення водія, бо десь треба пред'явити, коли сідаєш на потяг, можливо. Плюс ми цей похід мандруємо прикордонною смугою, тому ми мусимо мати паспорт громадянина України і дозвіл на проходження прикордонних територій. Відповідно, вони є в такому мішечку Sea to Summit, який можна на 10 метрів під воду занурювати, і він не промокає. Причому важить він 20 з невеличким грамів.
Далі засоби навігації. Маємо навігатор Garmin eTrex 30, ще попередньої моделі він без тачскріну, тобто він не боїться падінь, він навіть не боїться, якщо розбити верхнє скло, бо він все одно працюватиме, він не боїться води, тому я його люблю, бо з ним зручніше і безпечніше користуватися, ніж телефоном-навігатором. Тут пари батарейок вистачає на 2,5 дні запису треку і точок, і всі маршрути на ПроПоходи записані саме з цим навігатором. Обов'язково маємо з собою карту, куди ми йдемо, бо по ній зручно споглядати, що ж нас оточує. І це є привід ще раз подякувати карпатським стежкам і видавництву «Україна відпочиває активно», видавництву АСА, бо карта є суперова і маршрути розмічені дуже добре. Вона є ламінована, теж не боїться дощу, якщо захистити якимось герметиком, пройтись по краях, бо на зрізах нема захисту. Електрика, або електроніка, верніше. Маємо ліхтарик, мені подобається TK RXP. Він, знову ж таки, не є легкоходним, але він дає багато комфорту, бо він сам перемикає режими. Він сам визначає, скільки світла мені потрібно, і перемикає дальнє світло, ближнє світло, їх яскравість. І це дуже зручно, бо не треба кожного разу клацати, шукати кнопочку. Особливо, якщо йде дощ, чи якщо ви в рукавицях, він все зробить сам. Далі, через те, що ми багато знімаємо на телефон, то ми мусимо з собою мати павербанк. Це є на 20 тисяч міліампер, важить 350 грамів, якщо я не помиляюсь. Вистачає його перезарядити телефон з батареєю 3600 міліампер 3 рази, бо насправді 20 тисяч це для напруги 3 вольти, для напруги 5 вольт 12700 міліампер. Якщо йдемо на довше, просто беремо два таких. Так само від цього павербанку можна перезарядити ліхтарик, бо він теж заряджається від USB. І раптом, якщо ми десь є в цивілізації і хочемо підзарядитись, то ми обов'язково маємо шнурок, яким все заряджаємо і від павербанку від мережі, і адаптер мережевий, щоб зарядити і павербанк, і всю електроніку. Плюс маємо запасну пару акумуляторів для навігатора і навушники, бо знову ж таки те, що ми знімаємо, часом хочеться прослухати, без навушників то складно зробити. То з електронікою все. Далі рушнички. Це був кокун М-ка з мікрофібри, я його розрізав в співвідношенні третина до двох третин, вийшов маленький рушничок для більш брудних речей, типу намет висушити, чи спорядження, чи там ноги, а для обличчя і решта тіла більший рушничок, і все це разом важить 95 грамів.
З одягу система така. Знову ж таки, зайвого про всяк випадок ми ніколи не беремо. Якщо ми думаємо, що буде просто похід холодніший, ми беремо тепліші речі, але не два комплекти речей. Відповідно, що ми маємо? Для захисту від дощу мембранна куртка, це є на мембрані Gore-Tex Paclite. Я не пам'ятаю, на жаль, моделі Go Light фірми, модель не пам'ятаю точно. З теплих речей товста шерстяна кофта і флісові штани сотка. Плюс шкарпетки товсті вовняні теж. На мені зараз вовняна футболка, штани такі, які недовго промокають і швидко сохнуть, і кросівки з вовняними шкарпетками також, тонкими просто. Комплект легких речей, тонка сорочка з синтетики, вона зовсім нічого не важить, висихає миттєво, якщо раптом її випрати десь сполоснути. І шорти теж з тканини синтетичної, яка на дотик як котон і теж миттєво сохне. Пов'язка, якщо раптом шию десь від вітру прикрити, шапка від холоду, змінна білизна, не буду показувати ту, якою ми вже користувалися, ми ще її не прали. І так само маємо з тонких шкарпеток дві пари, я маю вовни, бо мені вовна дуже подобається, вона довго не набирає запах і, в принципі, її легко прати, легко доглядати. З їжі дуже цікаво, тут, звісно, не є все, що ми брали на наш похід чотириденний, бо сьогодні ми передостанній день в поході, але ми, знову ж таки, користуємось тим, що завжди швидко можна приготувати, верніше, не треба готувати, а просто залити окропом, то є їдло. Це є, ми взяли хлопців компанії Happy Elk на пробу трохи їжі. Маємо якісь хлібці. В цьому поході ми для себе відкрили енергетичні батончики Онука. Вони дуже смачні. Загалом я завжди снікерсами користувався, але снікерс — це солодко, і часом солодко не хочеться, але хочеться енергії. А ці зроблені з горіхів, сухофруктів, фруктів, якихось таких, цей має ще й кокос на доданку, і вони теж є дуже поживними, маю на увазі калорійність. І Мар'яна Ковальова завжди для нас зробить якісь а-ля джерки, це в'ялене м'ясо, і круто його їсти, коли йдеш, хочеш перекусити, і так десь кинути в той самий, наприклад, заварити страву, таку залиту окропом, кинути пару джерок, вони теж дуже добре смакують. Чай обов'язково, тут ми маємо шматочок лайма, в цьому поході себе вирішили побалувати. Навколо росте м'ята, чебрець, збирайте, робіть свій чай смачнішим. Ото є, в принципі, все. Зараз буде список, скільки то все разом важить. Я впевнений, навіть якщо враховувати їжу на 4 дні, а в списку буде на 4 дні, воно важитиме менше 8 кілограмів. І все вміщатиметься в рюкзак 46 літрів, в якому ще залишиться при цьому місце. Тож, якщо є питання, задавайте в коментарях. Не бійтеся гір, тут кльово, красиво і зовсім не треба на собі носити багато речей.